Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі попрощалися із військовим Денисом Борейком. Чоловік був спортсменом, допомагав ЗСУ та теробороні, а в березні 2022-го пішов на фронт. Для дітей військових, переселенців та тих, хто через війну втратив батьків, функціонує літній табір в Дніпрі. Там проводять різні майстер-класи та арт-терапії. Експонати з фронту. У Кривому Розі відкрили виставку військових артефактів. Їх розписали місцеві художники та митці з Дніпра, Києва і Львова.
У Дніпрі 13 липня попрощалися із військовим Денисом Борейком. Чоловік був майстром спорту міжнародного класу з фехтування, чемпіоном України, призером чемпіонатів світу та Європи серед юніорів. Його перша тренерка Ольга Леонова каже, займався Денис фехтуванням з 11 років. Розповідає, з початку повномасштабного вторгнення РФ чоловік допомагав Збройним силам України та теробороні Дніпра. А в березні 2022 року змінив спортивну зброю на бойову.
Мечта любого тренера, чтобы был такой спортсмен. С самого детства всегда отличался, ну, очень добрыми, очень хорошими качествами, очень трудолюбивый, очень целеустремленный. По-человечески у него было колоссальное количество друзей, потому что как человек он был просто замечательный. Всегда относилась к нему как к родному ребенку, и сейчас просто как будто от меня кусок оторвали.
Служив Денис Борейко у 43-й механізованій бригаді. Рік пропрацював у військкоматі, був за кордоном на навчаннях, а в боях почав брати участь нещодавно. Директорка школи вищої спортивної майстерності, в якій навчався чоловік, Діна Міфтахуддінова каже, Денис став 343-м спортсменом, який загинув під час повномасштабної війни.
Дуже сумно, біль, біль. Прийшли в останній путь провести нашого хлопця, нашого Денису. Не вистачає слів, тому слава, слава Україні, слава нашим героям, слава, слава нашим дітям, які кладуть за нашу землю основне наше – це своє життя.
До війни Денис працював тренером з фехтування. Даніїл Калбулаєв займався цим спортом разом з ним. Каже, для нього Денис Борейко був наставником.
Я займаюся фехтуванням і разом тренувався з Денисом протягом 15 років. Ось, він дуже важлива для мене людина, оскільки був таким наставником. Ось, був дуже Гарною, відповідальною людиною, на яку можна було б завжди покластися.
Загинув Денис Борейко 3 липня 2023 року. Йому було 34 роки. Поховали чоловіка на військовому цвинтарі у Краснопіллі. Ангеліна Машинцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
У Дніпрі для дітей військових, переселенців та тих, хто через війну втратив батьків, функціонує літній табір. Тут проводять майстер-класи, арт-терапію та різні ігри. Цього разу дітлахів привезли до місцевого кінного клубу. Аби налагодити контакт з тваринами, дітям запропонували погладити та погодувати коней. Кирилові 8 років, приїхав з Бахмута. Це вже не перший раз, коли він їздить верхи на коні, розповідає хлопчик.
Сьогодні я каталася на коні, і мені це сподобалося. Мене дуже веселять і заспокоюють.
Психологиня Юлія Сахарова розповідає, іпотерапія допомагає дітям відволіктись від війни.
Це іпотерапія, кажуть, що коні лікують дітей. Взагалі діти кажуть, що я розумію тварин. І от на якомусь такому інтуїтивному рівні, коли дитина торкається тваринку, це розслаблює, це знижує напруження, стрес, допомагає долати наслідки війни, з чим зараз всі діти стикаються.
Окрім катання на конях, дітям провели арт-терапію, під час якої вони намалювали свою поїздку до кінного клубу. Психологиня Юлія Сахарова каже, малювання дає можливість передати свою емоцію через колір, навіть не спілкуючись. Шестирічний Артем розповідає, сподобалося розмовляти з кіньми, тому вирішив це намалювати.
Я смотрел коня. А я на таком экскурсии и рисовал картины. Я малевал конь и я. Они большие. Они могут укусить. Они могут укусить человека.
Табір для дітей організував благодійний фонд «Голоси дітей» у Дніпрі. Координатор Сергій Остроушко розповідає, такі літні табори допомагають не тільки відволікти дітей від війни, а й знайти собі нових друзів, адже через переїзди до інших міст діти можуть закриватися в собі та боятися соціуму.
Ну, перший у нас був пріоритет – це діти військових. Другий пріоритет – це діти, які, на жаль, лишилися батьків. А третій – це у нас так, ВПО. Для них це можливість отримати ту любов, да, яка зараз у нас є в команді, і свій досуг, літній час провести з радістю, зі створенням класних спогадів дитинства.
Сергій Остроушко розповідає, табір безкоштовний. Всього буде дві зміни для дітей віком від 6 до 8 років та від 9 до 11, які відвідують 40 учасників. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Це тубус для збереження ракети «Джавелін» з-під Авдіївки.
На ньому я зобразив бога Перуна та назвав цю роботу «Смерть ворогам».
У Криворізькій галереї проводять виставку військових артефактів, які розписували митці з Дніпра, Кривого Рогу, Львова та Києва. Один з них – криворізький художник Микита Грудєв. Над своєю роботою, розповідає, працював 4 дні.
Це військова тематика, та не хотілося малювати якісь квіточки, герб України. Це те, що світ вже знає, але мені хотілося показати те, що світ про нас ще не знає. Це дух воїна. Я хочу, щоб Перун допоміг нашим військовим, щоб вони мали оцей дух войовничості, щоб перемогти.
Для розпису тубусу Микита використовував акрилові фарби. Чоловік говорить, художньої освіти немає, але малювати полюбляє з дитинства.
Війна не змогла позбавити мене кольорового бачення світу, і мене не тягне малювати щось таке дуже депресивне, руйнівне. Я навпаки ще більше прагну малювати більше кольорових зображень.
Також на виставці представлені і 4 гравюри на склі Микити Грудєва. Серія з них називається «Артефакти». Загалом тут 30 експонатів. Відвідати експозицію прийшла Інна Бурта. Жінка говорить, з дитинства захоплюється творчістю, тому в галереї буває часто, не пропускає жодної виставки.
Саме ця виставка мене дуже вразила, відображає наше життя, наше сьогодення, те, як ми живемо. І, чесно, викликає дуже багато емоцій. Саме в мене зазвичай тілесні реакції, мурашки по шкірі і просто такий якийсь навіть тремтіння. Важко бачити оце все і розуміти, що оце саме ці речі, вони були створені, щоб вбити тебе.
Подивитись на роботи митців прийшла і подруга Інни Ірина Поліщук. За словами жінки, в галереї вона вперше. Однак відтепер планує приходити сюди ще.
Дуже вражена, цікаво, до сліз. Така творчість необхідна, щоб світ бачив, що яка війна, яке горе війна принесла в Україну, щоб люди не відворачувалися, допомагали нам.
Оці роботи, вони з передової. Щось із Авдіївки, щось з Луганщини, щось з-під Харкова. Вони об'єднані всі тим, що вони побували на війні, що це все реальні наші події сьогодення. З різних міст теж митці долучилися, і вони зображують те, що вони бачать під час війни, як вони хочуть наш дух підняти. Тому що ці всі артефакти після перегляду по Україні поїдуть за кордон і здобувати кошти на аукціонах. І ці кошти вже будуть перераховані на ЗСУ.
У Кривому Розі експозиція буде до 30 липня. Вхід у галерею для військових та ВПО безкоштовний. Після артефакти повезе на аукціон за кордон міжнародна благодійна організація, яка співпрацює з галереєю. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Подскажите, пожалуйста, удобно ли вам процесс регистрации у нас?
Все в порядке.
Да, прекрасно. Все получилось ли с первого раза?
Да, мы уже не первый раз у вас здесь.
Всё.
Переселенка Юлія Олейникова понад рік допомагає благодійному фонді «Східноукраїнська діаспора». Дівчина родом з Бахмута розповідає, до повномасштабного вторгнення жила та навчалась у Харкові.
У меня была запланирована поездка к родителям, был у мамы день рождения, не успела приехать, хотелось поехать поздравить. В 5 утра мы выехали с водителем, буквально выехали на гору. Все было хорошо, ничего не предвещало беды, и мы как раз на горе увидели, как летит ракета и попадает в склад на Балаклее, там был военный склад, оно все взрывается. И, наверное, в тот момент мы еще не поняли, что происходит, не было ни страха, ничего, то есть только недоумение, мы переглянулись. Единственное, что мне сказал водитель: ну, сейчас оно догорит, и поедем дальше. Я говорю: хорошо. <laughs>
Юлія розповідає, ледь доїхала до Слов'янська, де її вже забрали батьки.
Мы уехали из города, из Бахмута 4 или 3 апреля. Все, ну только благодаря ей. Мы бы, конечно, как, наверное, и все там, еще немножко подождем, еще немножко подождем. Но она нас сказала: нет, мои родители мне нужны живые.
Выдохни. Это боль каждого, поэтому.
Я уже давно не плакала. Тяжело было, во-первых, как бы не то, что как бы финансово, душевно. Просыпались, засыпали в телефонах, что происходит. Ну и вот время бежит, уже 1,5 года.
Юля каже, що почала працювати у фонді, бо не було роботи і хотілося зробити щось корисне.
Было объявление о том, что вот ищем волонтеров, которые могли бы приехать, помочь расфасовать помощь для выдачи, подготовить ее. Соответственно, дома нечего делать, хочется себя чем-то занять, новые знакомства, новые люди. Я пришла один раз, пришла помочь второй раз, сдружилась с ребятами, которые тут были, с другими волонтерами, то есть и мы так все сдружились, я стала сюда приходить чаще.
Наразі Юлія організовує заходи для дітей та допомагає людям похилого віку отримувати допомогу.
Это человек, который строит нашу информационную политику в нашем телеграм-канале. Ну, без нее никак. Она ведет все переписки с нашими жителями, которые у нас, нашими в группе все переписки. Это ее святая обязанность. Плюс на ней лежат детки. Она очень много организовывает вопросов детских праздников. Я не знаю, детки от нее без ума.
Світлана каже, через роботу у фонді дочку майже не бачать.
Начинала с волонтера, теперь замглавы фонда.
Ну, как бы она этим занимается с удовольствием. Она отдается полностью, как бы фонд ее приобрел, мы ее потеряли.
За словами Юлії Олейникової, вона планує продовжувати волонтерську діяльність та розвиватися саме у цьому напрямку, аби продовжувати допомагати. Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.